Вітаю! Перед вами класична зелена ялинка висотою один метр двадцять сантиметрів від Urbantree. Ялинка виготовлена із сертифікованого матеріалу П В Х, тобто полівінілхлорид. Він є абсолютно безпечний, без жодних домішків та токсичних речовин. Тож, якщо у вас в домі є діти або ж люди з алергією, можете не хвилюватися за їхню безпеку. Ця ялинка вам підійде, якщо ви хочете поставити її на якесь підвищення. Так вона покаже усю свою красу. Висота вимірюється від верхньої гілочки і до підставки. Підставка, до речі, пластику, складається із трьох ніжок. Зверніть увагу, як деталізовано виготовлена гілочка. Вона заокруглена конусом до верху, а не зрізана під дев'яносто градусів. Голочки зовсім не осипаються і не колють пальців. Ялинка складається з однієї частини і з легкістю поміщається в ось таку компактну чотиришарову коробку із пластмасовою ручкою. Так, до речі, ви легко зможете донести ялиночку додому. Так, ви економите гроші на доставці, адже не потрібно переплачувати на пошті за упакування. Плюс у вас буде де зберігати цю новорічну красуню не в сезон наступні шість-сім років, адже саме такий термін експлуатації цих ялинок. Також до ялинки ми додаємо сертифікат якості, інструкцію і гарантію на конструктив на два роки. Ось така невеличка класична зелена ялинка висотою один метр двадцять сантиметрів. Замовляйте на Urbantree прямо зараз.